Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Вітаємо з перемогою. Важка сьогодні гра для Прикарпаття-Говерли К Ф В, ну але найважливіше те, що виграли. Поділіться найбільш такими свіжими враженнями після переможного матчу.
Перш за все, хотів би подякувати Збройним силам України, які боронять щодня нашу країну, які знаходяться на набагато гірших умовах, ніж ми, які дають нам можливість тренуватися, грати. І хочу присвятити, я впевнений, що вся команда підтримує мене, і хочу присвятити цю перемогу їм сьогодні. Також дуже приємно перемагати, дуже приємно перемагати в домашньому залі. Особливо підтримка від фанатів була неймовірна просто, і відчувалося в деяких моментах, навіть не в деяких, в всьому матчі, що вони нас несли, вони не давали забувати Кривбасу, давали нам якусь певну енергію, ну просто неймовірно. Якщо брати по статистичним показникам, які тільки що подивився, ми виграли підбір, ми зробили більше результативних передач, більше перехоплень, і загалом менше втрат також зробили. Відсоток сьогодні також непоганий був. Я вважаю, що сьогодні ми, ну, зіграли справді як, ну, як справжня команда, як такий, такий механізм, який тренер весь сезон нас готував до цього. Я впевнений, що з цієї перемоги почнуться для нас найкращі ігри. Тому я дуже я хочу привітати всіх вболівальників, хочу привітати нашу команду, керівництво. Сьогодні була справді неймовірна гра. Дякую за гру Кривбасу. Я впевнений, все буде попереду. Дякую велике.
Євген Вікторович, вітаємо з перемогою. Довгоочікувана перемога. Особливо приємно, що сталося на рідному для вас паркеті. Скажіть, будь ласка, ваші враження від матчу, за рахунок чого вдалося перемогти, чи якось по-особливому команду налаштовували на цей матч, ну і загалом короткий коментар по грі.
Ну, по-перше, хочу подякувати хлопцям за віддачу, гарний захист. Добре працювали в захисті, особливо проти Бублика, проти Лоуренса, Ловін, этого,
Ловенць.
Ловенса, да. Виграли підбір, дуже мало втрат. Ну, гарна гра, гарна гра і гарний настрій на гру. І тридцять хвилин ви, ви, ви вигравали гру. Хочу подякувати місту, хочу подякувати вболівальникам за підтримку. Готуємося до наступної зустрічі.
Слава З С У!
Вітаємо вас в Івано-Франківську. Сьогодні перший матч в рамках цього маленького баблу. Поразка прикра для вас від Прикарпаття Говерли К Ф В. Ви раніше зустрічались з цим суперником, грали більш вдало. Скажіть, будь ласка, в чому ви безпосередньо вбачаєте як гравець причини поразки в сьогоднішньому матчі?
Перш за все хочу сказати дякую З С У, слава Україні, слава З С У. А щодо гри, ми з самої гри були, вийшли на гру не в фокусі, зробили багато помилок непотрібних, а помилки суперника не доводили до, для нас до гарного результату, і рахунок ми вже знаємо.
Завтра важке для вас протистояння з суперником, який поруч в турнірній таблиці. Додаткова мотивація не потрібна, чи зберегли свіжість на завтрашній поєдинок?
Звичайно, мотивація не потрібна. Ми готувалися до Києва та потрібно забути цю погану гру і максимум завтра показати.
Дякую. Пане Олександре, вітаємо вас в Івано-Франківську. Уже так склалось, що для Кривбаса таке рідне місто, багато матчів тут проводити. Скажіть, будь ласка, сьогодні знову ж таки така прикра поразка від Прикарпаття Говерли К Ф В. Чи, можливо, мала місце якась недооцінка суперника з точки зору, що Говерла посідає останнє місце в турнірі?
Ну, по-перше, слава З С У. По-друге, вітаю команду Говерла з перемогою, цілком заслуженою. Виграли всі чотири чверті. Е, я не знаю, можливо, мені не потрібно <laughs> проводити е, передматчеві збори, тому що все, що я сказав, все так і случилось. Я попереджав і до гравців звертаюсь. Коли ви щось помилилися, якесь невірне рішення прийняли, досить піднімати руки. Ну, це так некрасиво. І я сьогодні їх заставлю передивитися гри і порахувати, скільки вони підняли рук. Тобто невимушені помилки, програли підбирання. Перед сезоном, під час сезону я казав, що є Дніпро, а є сім команд. Сім команд. І неважливо, яке місце займає Говерла, вона грає вдома. А ми вийшли і тільки руки підняли. Ось і підняли руки. Вважаю, що е, просто не зіграли свою гру.
Фактор, от ви згадали фактор домашнього майданчика, сьогодні відіграв важливу роль, на вашу думку?
Я не знаю жодної гри за два сезони в Кривбасі я не провів домашньої гри. <laughs> Я не знаю, як це. І да яка різниця, на якому паркеті? Е, по стандартам галявина, по стандартам висота кільця, по стандартам усі лінії. Ну, вболівальники. Так це ж круто грати з вболівальниками. Ну, скажіть мені, ну це ж круто, ми стільки ковід, хріновід, е- війна з цього пила. Ми досить багато грали без вболівальників. Так кайфуйте. Якщо вони гонять домашню команду, вони ж е- гонять і нас. Чому ми цим не користуємося? Ну, Можливо, десь, а, можливо, десь зараз получать вони все, що я про них думаю.
Е, Скажіть, будь ласка, ще одне питання перед завтрашнім поєдинком. Всі його, звичайно ж, чекають. Головний матч е, з ігрового тижня е, проти е,
Якщо я не помиляюсь, ми, ми вальнулись зараз чи на четверте, чи може навіть на п'яте місце. Я, тобто щільна зараз трійка йде, кожен, кожна поразка, кожний виграш, воно міняється після кожного дня. А завтра Київ баскет, так, ми тиждень тому грали. Будемо що-то щось вигадувати, тому що десь потеряли, то тепер це потрібно знайти.
Дякую.
Дякую.